Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати печиво мушлі, або його ще називають крила ангела. Можливо, воно не ах на вигляд, але надзвичайно ніжне та смачне, тане в роті. В глибоку миску всипаємо борошно, розпушувач та сіль. Перемішуємо, всипаємо в чашу блендера. Тепер додаємо холодне вершкове масло, декілька секунд і готова крихта. Тепер додаємо сметану та два жовточки. Знову декілька секунд і тісто готове. Перекладаємо його в миску і замішуємо м'яке пісочне тісто зовсім недовго. В пакет і в холодильник, допоки будемо готувати меренгу. В глибоку миску вливаємо два білочки, поступово додаємо цукор, в який додали ванільний цукор. Збиваємо до стійких піків, це чотири-п'ять хвилин. Тісто розкачуємо в ковбаску, ділимо на шістнадцять частин. Кожну частинку округляємо та обов'язково накриваємо, щоб тісто не обвітрилося. Тепер все робимо так, як на відео. Тоненько розкачуємо, викладаємо начинку, складаємо вдвічі, а потім ще раз. Дуже просто. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо приблизно на двадцять хвилин. Притрушуємо цукровою пудрою. Це дуже смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!